Інші події.
У вітчизняній економіці хіба що окремі народні депутати можуть похвалитися постійним місцем роботи. А ось в звичайному житті людей, які б віддали б своєму підприємству чотирнадцять років, не так вже й багато. Тим більше, якщо мова йде про таку галузь, як торгівля. Але в Житомирі ми знайшли таку людину. Зараз складно в це повірити, але на роботу в компанію А Т Б Світлана Ільїна прийшла в далекому дві тисячі другому році. Починала з простого продавця, а сьогодні працює на керівній посаді. За чотирнадцять років вона відкривала магазини, навчала нових співробітників, допомагала налагодити торговий процес в інших маркетах. Одним словом, росла і розвивалася разом зі своєю компанією.
Я в А Т Б Маркет прийшла в дві тисячі другому році простим продавцем. Пройшла, за чотирнадцять років пройшла шлях від продавця до районного керуюча. В А Т Б Маркеті я встигла попрацювати в таких городах, як го- місто Черкаси, Сміла, Біла Церква, Вінниця, Ладижин. На даний час я працюю в городі Житомир.
Світлана Ільїна пішла непростим шляхом. Крім отримання реального досвіду в торгівлі, вона займалася отриманням профільної освіти. Від спеціальності продавець-консультант в профільному училищі до університетського диплома з економіки.
Коли почала працювати в А Т Б, я збагну- зрозуміла, що мені потрібно вчитися далі навчання. Вступила в технікум, в інститут, також паралельно навчалася в навчальних центрах А Т Б на повищення на кваліфікації, на замістителя управляючого, на управляючого магазину.
Успіхи Світлани Анатоліївни неодноразово були відзначені керівництвом мережі А Т Б. У дві тисячі тринадцятому році, як найкраща керуюча, вона навіть була премійована закордонною поїздкою. Але головною цінністю жінка вважає не матеріальне заохочення, а можливість бути частиною великої компанії, яка відкриє нові можливості перед своїми співробітниками.
Можу сказати, що А Т Б мотивує співробітників на досягнення. У нас є всі можливості на досягнення кар'єрного росту, навіть для молоді.
За майже півтора десятка років в компанії Світлана Ільїна не втомлюється від роботи. Більше того, вона впевнена в тому, що в цій галузі нудьгувати не доводиться. Кожен день з'являється новий досвід.
Можу сказати, що в А Т Б працювати цікаво. За всій період моєї роботи, за чотирнадцять років, скільки було нестандартних ситуацій, робила в різних городах, на різних посадах. Нудьгувати ніколи в А Т Б.
Інші події.